Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Вже зовсім скоро до порогу кожного християна прийде православний Великодень. Якщо паска вдасться, то увесь рік вам буде щастя. До того ж тісто необхідно місити з молитвами. Вона виходить м'яка і ароматна, дуже довго не черствіє, містить багато родзинок. Я відкрию два важливих секрети, підсказки. Ще раз наголошую, не додавайте зайве борошно, тому що готова паска буде занадто сухою та твердою, а так вона залишиться м'якою і пухкою. Також не потрібно тримати паску у духовці занадто довго. Робіть все так, як вказано у рецепті. Тоді готова паска на 100% порадує вас і вашу родину.